І машини повстали з попелу ядерного вогню. Війна на знищення людства тривала десятиліття. Але остання битва відбудеться не в майбутньому, а тут, у наш час, сьогодні.
Вітаю, ми тебе на прев'ю поставимо.
Да.
Скажи пару слів.
Та от прийшов підтримати команду. Привіт, Кеп. Таке підняти бойовий дух чуть-чуть. Да. Не знаю, що ще сказати.
Що сталося, Віталій?
Що-що?
Що сталося?
А зв'язки порвав, вилетів на 4 місяці. Може раніше буду. Але таке, не знаю. Поки спостерігаю. А тут десяточка намальована.
Битва зараз почнеться, але ми бачимо знову у нас кадрові втрати. Вітальчик вилетів на 4 місяці на тренувальці, прийшов, нерозігрітий, вискочив на спарінг і порвав зв'язочки. Побажайте в коментах йому щось приємне, а то ми зимовий <laughs> чемпіонат почнемо без нього, він буде десь аж походу після Нового року. А ми прийшли на другу гру проти ТаТиШо, воротар у нас вже був, знов хтось інший, знов один з Андріїв, я вже бігаю в полі. Але чи змінило це щось, і чи зможемо ми переломити хід гри і якось зачепитися за це третє місце, чи ні? Давайте дивитися.
Два плюса, 10-метровий плюс. Два. А 10 2. Не забив?
Поперечка, потім зразу моє закидання, пасік, гол, 1-0, ми попереду. Це буквально старт матчу. Невже ми зібралися? Невже це станеться?
99-й номер. 10 хвилина.
І майже зразу ж ми <laughs> получаємо м'яч у відповідь. Матч у відповідь, м'яч у відповідь, рахунок 1-1. Але знову ж таки, супер рівна гра, супер можна грати, нічого надприроднього немає. Гол з нічого. Гол з нічого, 2-1, просто на рівному місці. Посипались зразу голи, без обміну якимось небезпечним. Бачимо, там було пару ударів, але посипались зразу голи і що я можу сказати? Нічого. Не забили ми момент вихід 2 в 1, забили зразу нам з контрвипада, рахунок вже 3-1. 3-1, просто з нічого. От ми просто вроді на чилі дивимося, скільки там 2 хвилини того відео і вже рахунок 3-1. Ну, не яка там паніка при 3-1. Вратарь просто, будучи абсолютно один, просто виносить м'яч вперед. Ну, я не знаю. Не грала там команда. Навіть коли ми грали з Шарками, там вони були заведені, вони грали до останнього. Вони хотіли, вони бігли, вони грали. Тут абсолютно Я не знаю, як сказати, німий, беземоційний, якийсь такий бездушний футбол. Ми ніби просто вийшли відмучитись. Вони ніби просто розуміли, що вони вже виграли. Ну, звісно, на початку матчу 3-1, я їх розумію. І просто перестали грати, ну, уявляючи вже, що вони зайняли це почесне третє місце. А ми ніби і не збиралися взагалі грати. Ну, хоча ми могли, м'ячі нічого не рішають. Ми могли виграти буквально в один м'яч, там, в два, чи по пенальті, ну. Бачимо однакову гру. Моменти там, моменти тут, моменти там, моменти тут. Абсолютно рівний футбол, але рахунок абсолютно нерівний. І зараз настане переломний момент цього матчу, після якого я все абсолютно зразу поняв для себе. Не знаю, як це описати, дайте ми подивимось, потім я ще якось це прокоментую. Та Сань, іди!
Так нахуй ви пихаєте, боже?
Така тема, дав Сані туди закидушку, він просто перестав бігти, я його попросив просто добігати, там ще хтось крикнув за спини: "Сань, ну добігай", він психанув, сказав, що це піхач. Я йому потім в перерві, воно записалось, як я йому напхав, але там поганий звук, я вирішив це вже не вставляти, але напхав я йому так знатно, показав, що таке піхач, ну, добігай, це не піхач. Ну, піхають на полі так, що там ти не хочеш вже ні бігти, ні жити, ні сміятись. Коротше, це був не піхач, це просто було, ну, добіжи, добіжи, дограй епізод до кінця. Нам важливо було це бажання, дуже важливо. Але після цього, після цих криків, після цього непотрібної оцієї, з цих от всяких, коротше, перепалок, я просто сказав: все, ну, я замовкаю, грайте, будь ласка, грайте без мене. Я граю собі сам за себе, ну, мені все дуже очевидно. Ну, я не можу просто піти з гри. Просто піти з гри, не грати, помінятись, передітись. Я маю дограти, я не хочу руїнити гру, я дограю, я своє зроблю, але я сказав, я буду грати мовчки. Раз ви не хочете підсказ, там яким там пішов, ну, якимось не таким тоном, чи не таким цим, будь ласка, давайте пограємо, подивимось, як підказуєте ви, я буду просто мовчати.
От як вздихнув оператор, от десь так і от я теж вздихав всю гру. Почався другий тайм, звичайно, з голу, це який там 4-1 чи скільки, бачимо на полі просто гробова тиша. Ніхто не підказує, ніхто не кричить, не бореться. Абсолютно всі грають з закритими ротами. Ну як так грати в футбол, я не знаю. Без підсказок, без цього. Ну, я ж кажу, це напевно, самий спокійний, неемоційний, нецікавий матч, який я грав. Просто люди вийшли відмучити футбол. Ну, таке відчуття, що от ми вже дограємо на... Не то, що морально, якби ми грали на морально-вольових, ми би там билися, кусалися, боролися за те третє місце. Питання в тому, як ти програєш, не чого ти програєш, а як ти програєш. Щоб суперник теж був якийсь замаханий, йому було тяжко, щоб він виграв і сказав, о, я виграв, а не я просто, о, та, все, ми виграли. Але ну, настільки халатного, беземоційного футболу я ще не бачив. Цей сезон проекту «Аматор» відкриває багато чого нового.
Номер 3.
От такий якийсь бред, той не обіграв, той не обіграв, той потеряв, той потеряв, все буквально на рівному місці, просто настільки все тупо, я навіть не знаю. І просто забивається ще один гол. Там же навіть ніхто не радіє тим голам.
Давай, Бодя, двоє! Бодя!
Нам на початку епізоду було навіть чути, як пташечки співають. Ну, настільки прям епічний матч, що просто там пташки на фоні цвірінькають і їх чути. Ну, жесть, просто жесть. Люди виходять 3-0, воротаря одного не можуть забити гол. Що вони не грали, що ми взагалі, ми просто прийшли відмітитись, що, мол, ми є, але я не знаю, з такими темпами краще нам, напевно, взагалі не приходити на той матч. Ще один епізод просто по пустим воротам не попадають.
Не випущити фотографію.
Це стільки радості викликає автогол. Ну не можуть вони третій епізод забити 3 в 1, то Саня рішив вже забити в свої ворота, сказати: пацани, та не парьтесь, от вам вже той м'яч. Ну і вздохи оператора, <laughs> звісно, дуже в тему. Навіть вона розуміла, ну, що це просто не футбол, а це якесь знущання над всім святим, що є.
Плакати забирають. Ой, плакати багато печатає. Темні плакати.
Там, де лупа, ви бачите лупу? То там пишете.
А ми не можемо забити. Ми не можемо забити три виходи один в один, ми не можемо забити. Там не можуть 3-0 по пустим воротам, ми один в один з воротарем не можемо забити. Ну, я ж кажу, абсолютно рівно дебільна гра, але рахунок чогось 1-5 чи скільки там 1-6 не в нашу користь. Ну.
Андрюха 3, це значить, що це вже третій раз. І знов, який пас, який пас знову пішов, який пас, ну, просто, і знов не забити. Не знаю, бісить мене оце, що з цих пасів ми їх не забивають. Але да, 3 виходи 1 в 1, 0 реалізації, один забитий м'яч, перший забитий м'яч в грі, і далі 6 пропущених в свої ворота. Да, негативний такий випуск, але це була така настільки негативна гра, що після неї просто не хочеться взагалі виходити на те поле. Її хочеться забути, її хочеться не бачити, не знати, не грати більше в таке ніколи. Вже краще грати з Аструмом в той антифутбол, чим от оце от безхарактерне, оце от цей ідіотизм. Чоловік просто вибіг. Суперник теж не грав. Вони, ну, я ж кажу, вони, напевно, розуміли, що їм воно вже не треба, там вже 6 м'ячів, що ми вже не заб'ємо. Хоча ми могли забивати, могли зрівнювати. Але матч в повній тиші. Чого так? Просто 3-0 знов не забивають. Просто там, ну, настільки всім похер на цю гру.
Номер 3.
Заліз сьомий, там якось так мляво похлопали. Давайте завершувати це ужас, я не можу на це дивитися. Боже, я ну, не знаю, хочеться вибачитись, щоб ви бачили це те саме, але я хотів не показувати, я не хотів це викладати, але я зрозумів, що треба бути чесним, показати все, як воно було. Це такі емоції були на грі, такі емоції в відео. Напишіть коменти, що ви про це думаєте, ставте лайк, а нас чекає в перехідних іграх за вихід в третій дивізіон команда «Сокіл 2». І це буде самий цікавий, самий інтригуючий і заплутаний матч зі всіх. Тому він вийде вже зовсім скоро. Я випускаю зараз це все експресом, щоб встигнути до другого сезону. Ви бігом лайк, хто не підписаний, підписались, добили соточку фоловерів і читаю, якщо вже більше, вже більше. І чекаємо матч інтригу сезону.